Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами ваш вірний товариш і рибальський експерт. І сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз кльову на 25 листопада 2025 року. Так, саме на цей день. Знаєте, чим особливий цей листопадовий вівторок? Погода готує нам невеличкий, але дуже приємний сюрприз, який може перетворити звичайний рибальський день на справжнє свято трофеїв. Ми детально розберемо, як ці умови вплинуть на наших підводних мешканців і що вам потрібно знати, щоб повернутися додому з відмінним уловом. Приготуйтеся, буде багато практичних порад, які допоможуть вам зловити рибу вашої мрії. Почнемо з наших улюблених хижаків, адже, за моїм досвідом, кінець листопада – це їхній час. Щука. У цей період щука вже відійшла з мілководдя і шукає глибинні ділянки, де вода стабільніша, а мальок збирається на зимівлю. Шукайте її на брівках, звалах, біля корчів та в приямках на глибині від 3 до 6 метрів. Зверніть увагу на місця з повільною течією або повним її відсутністю, де хижачка може чатувати в засідці. На що ловити? Ваш вірний помічник – це спінінг. Використовуйте силіконові приманки великих розмірів від 10 до 15 см, віброхвости та твістери темних або натуральних кольорів. Джигова проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами на дні, адже щука зараз менш активна і не буде ганятися за швидкою приманкою. Можна спробувати великі воблери мінноу з нейтральною плавучістю, якщо глибина дозволяє, використовуючи твічинг з тривалими паузами. Судак. Судак, як і щука, воліє триматися глибини, але його улюблені місця – це тверде дно, перепади глибин, руслові брівки та кам'янисті гряди. Він збирається у зграї і активно полює на малька. Найкращий час для судака – ранок та вечір, коли він виходить на жировку. На що ловити? Класичний джиг буде працювати на відмінно. Обирайте силіконові приманки світлих, контрастних кольорів – лимонні, салатові, перламутрові, розміром від 8 до 12 см. Вага джиг-головки повинна відповідати глибині та силі течії, щоб забезпечити чіткий контакт з дном. Проводка ступінчаста, з чітким торканням дна і невеликими підкиданнями. Не бійтеся експериментувати з кольором та розміром приманки. Окунь.
Смугастий розбійник у листопаді збирається у великі зграї і часто тримається ближче до дна, але може виходити і на ділянки з залишками водної рослинності, де ховається дрібна рибка. Шукайте його на глибинах від 2 до 4 метрів, особливо там, де є якісь нерівності дна, корчі або повалені дерева. На що ловити? Для окуня підійде легкий спінінг. Використовуйте невеликі силіконові приманки, твістери, віброхвости або рачки розміром до 7 см. Також чудово працюють невеликі блешні коливалки або балансири, якщо ви рибалите з човна вертикальним блиснінням. Проводка повинна бути повільною, з короткими ривочками та паузами. Мотиль або опариш на мікроджиговій оснастці також можуть принести гарний результат. Мирна риба, лящ, плітка. Активність мирної риби значно знижена, але зовсім відмовлятися від неї не варто. Вона вже активно шукає зимувальні ями, де буде збиратися на зимівлю. Шанси на улов є на глибоких ділянках з мулистим дном, де риба може знайти корм. На що ловити? Фідер або поплавкова вудка. Прикормка має бути малоактивною, з мінімальною кількістю великих фракцій і переважно тваринного походження – мотиль, опариш. Насадки: мотиль, опариш, невеликий пучок хробака. Проводка або подача приманки має бути максимально делікатною, з довгою витримкою на одному місці. А тепер давайте розберемося, чому саме так буде поводитися риба. Адже розуміння причин – це ключ до успіху на рибалці. Погода. На 25 листопада 2025 року, друзі, на нас чекає хмарний день, без різких перепадів. Температура повітря прогнозується досить м'яка, як для кінця осені, від 7 до 11 градусів тепла. Очікується мінлива хмарність з невеликою ймовірністю дощу близько 10-20%. Вологість повітря буде високою, приблизно 83%. Вітер, швидше за все, буде північний, помірний, що характерно для цього періоду. Атмосферний тиск, ймовірно, буде трохи нижче середнього, але стабільний, без різких стрибків, що дуже важливо для кльову. Така відносно стабільна, хоч і похмура, погода – це, по моєму досвіду, справжній подарунок для рибалки. Відсутність сильних морозів та різких змін тиску позитивно впливає на активність хижака, дозволяючи йому продовжувати жирувати перед приходом справжньої зими. Температура води.
Температура води у водоймах України в цей час року вже досить низька, в середньому близько 4-6 градусів тепла. На кінець листопада вона може опускатися до 4-5 градусів. Така температура вже змушує рибу бути менш рухливою і шукати глибинні ділянки, де вода трохи тепліша і стабільніша. Обмін речовин уповільнюється, тому риба стає обережнішою і не реагує на занадто активні приманки. Саме тому повільна проводка і делікатна подача наживки – ваші найкращі друзі. Фаза місяця. 25 листопада 2025 року – це п'ятий місячний день, і місяць перебуває у фазі зростання. За рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця часто вважається сприятливим для кльову, особливо для хижих видів. Енергія місяця, що зростає, може позитивно впливати на активність риби, стимулюючи її до пошуку їжі. Загальна активність риби. Загалом, друзі, 25 листопада 2025 року обіцяє бути досить продуктивним днем для риболовлі, особливо на хижака. Хижі види, такі як щука, судак та окунь, будуть активні, оскільки вони готуються до зими і активно наїдаються. Мирна риба буде більш капризною та млявою, але за умови правильного вибору місця та делікатної подачі приманки шанси на улов все ж є. Моя оцінка кльову на цей день – добрий з потенціалом на відмінний для хижака. Причина проста: відносно стабільний атмосферний тиск, м'яка для листопада температура повітря і зростаючий місяць створюють сприятливі умови для жирування хижої риби, що відійшла на глибину. Тож не сидіть вдома. Ось такий, друзі, мій прогноз на 25 листопада 2025 року. Пам'ятайте, риболовля – це не тільки улов, а й відпочинок, єднання з природою та нові враження. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте поділитися цим відео з друзями-рибалками, поставити лайк, якщо вам сподобався прогноз, і, звісно, підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А також напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити цього тижня, які ваші улюблені листопадові місця. Поділіться своїми секретами та спостереженнями. Буде цікаво почитати.